Слава Україні! Для чого я скинув зараз це відео, вам покажу, да? Ви по-любому скажете, що він дуже схожий на мене. Одна зачіска, що у нас з ним. Ну, дивіться, як розслабляються росіяни, типу, і просто дивіться.
Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, соток свежего лесу, в чистом поле темной ночью в небе звездном утону. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька.
Так, ну і зачіски у нас там з ним спільні, типу ж. Але погляди на життя, слава Богу, різні. Тим ми відрізняємось. Ну, для мене це. Ну. Всім гарного настрою, продуктивного дня, до перемоги. В єднанні наша сила.